Ми чекали на це більше року. Вітаємо! Для України настають світлі часи, незважаючи на те, що активні бойові дії все ще ведуться на сході та півдні. Нарешті і військові експерти, і представники розвідки, і відомі екстрасенси сходяться в думці, що український контрнаступ не за горами. Саме на це ми чекали більше року від самого початку повномасштабного вторгнення. Про те, як саме завершиться війна, чи вплине на це ордер на арешт Путіна, який видав Гаазький суд, розповідають відомі українські екстрасенси, ясновидці та тарологи. Але спочатку перевірте, чи підписані ви на наш канал. Натисніть на дзвіночок, щоб першими отримувати сповіщення про нові відео. Поставте вподобайку, якщо вам сподобається це відео. Шаманка Сейраш відповідає на питання, чи зможе Україна навесні значно збільшити рівень кваліфікації військових, адже саме від цього напрямку залежить результат та і сама можливість контрнаступу.
А, навесні дійсно збільшиться кількість, е, так скажімо, спеціалістів. Це пов'язане, по-перше, із поверненням цих взагалі спеціалістів е, до в країни. По-друге, це пов'язане із е, правосуддям, е, як момент е, і Верховною Жрицею, як моменту передачі таємних знань. Тобто це додаткове навчання тих, кого навчили. От, типу, приїхали ті, кого навчили, і тепер вони вчать е, у нас, е, ну, коротше, отака от цікава зав'язка. І так, весною збільшення кв-, от цього кваліфікованого пласта, воно буде. І воно буде прям ощутиме для нас.
Також Сейраш передбачає, чому контрнаступ перенесли на кінець весни, а не на її початок, як це прогнозували раніше.
От це, це пов'язано з пропрацюванням по трійки пентаклей, знову ж таки, планів, які є. Я вже казала про те, що там у нас не один план, і із того, що ми маємо на фронті на сьогодні, буде плануватися, як саме ми будемо рухатися далі. Так? Тобто така от історія. Це не зовсім пов'язано там з відсутністю ресурсу чи чогось. Це з пропрацюванням, тобто от буквально плану. От трійка, трійка е, пентаклей, тут прям вона показова. Малюємо, да, розробляємо, працюємо в цьому напрямку. От вона, працювання, вісімка, ві-, вісімка е, пентаклей. Потрібні, скажімо так, нам потрібні, потрібні вигідні умови. І е, якби кліматичні умови природні, і моменти певних підготовок, і, коротше, оця вся історія. Я не скажу, я не скажу, що е, воно змістилося дуже кардинально на кінець весни. Я бачу певні хитрощі, я отак от скажу. І а, те, що нам говорять, це також є викривленою історією. Ну, типу, це навмисно також робиться. Тому е, я б не сказала, що там дуже суттєво кудись щось страшно змістилося.
Відома екстрасенс Яна Пасинкова ділиться власним баченням того, чи вплине видача ордеру на арешт Путіна на результат війни в Україні.
Выдача ордера на арест Путина. Какого Путина именно из тех, которые сейчас представляют эту самую фамилию? Ну, допустим, значит, ордер выдали на арест Путина. Как это повлияет на войну в нашей стране? На войну в нашей стране это никак не повлияет. На нашу победу это никак не повлияет. Но на э, самих двойников это повлияет тем, что они загнаны в угол, они не могут перемещаться и не могут делать свои темные делишки. Вот и все.
Також Яна Пасинкова розповідає, чи дочекаємось ми на арешт Путіна.
При нашей жизни мы с вами увидим арест какого-либо из Путиных. Вот так. Ну, конечно, нужно же будет потом козла отпущения какого-то сдать, естественно. Кто-то же должен за это ответить.
Ще один фактор, який прямо впливає на швидкість та на успіх контрнаступу в Україні, це кількість та рівень підготовки російських військових. І тут у нас є всі шанси звільнити окуповані території, бо у зеків, яких завербували до П В К «Вагнер», закінчуються строки контрактів. Більшість з представників цього угрупування не планують продовжувати ці контракти. Пригожину заборонили вербувати бійців з тюрм. При цьому новий етап вербовки здійснюється на умовах, що представники Вагнеру відправляться в Африку, а не в Україну. Таролог Олена Бюн розповідає, чи вплине це на хід війни в Україні.
Ну да, это хитрость такая со стороны, смотрите, Кремля направить, именно ослабить действия. Да, смотрите, это специальные планы Кремля. Ослабить таким образом команду вот эту Вагнера. Но самое ж интересное на- начинается на России, когда эти зэки сейчас будут возвращаться на Россию. И вот там будут очень интересные времена наступать. Очень. Очень. Вот там начнется. По полной. То есть простые россияне на своей собственной шкуре почувствуют, что такое э, вот, э, вот это все. Вот эти зэки, которым помиловали, дали свободу, да, фактически отпустили.
Також Олена Бюн прогнозує прискорення поставок танків «Абрамс» з С Ш А до України та називає причини, чому це відбувається.
Э, Но это связано с наступлением.
Э, Это как-то связано с наступлением украинских вооруженных сил. Они хотят, чтобы, вот знаете, чтобы это было действительно как планируется, мощный бросок, э, и вот чтобы оно пошло, чтобы оно не останавливалось. Э, Тогда, э, тогда, вот смотрите, есть э, огромный шанс быстро покончить с с этим, с агрессором, м, с, э, вот с российским демоном. Одним таким хитрыми действиями, одним рывком, если так можно сказать, наступательными действиями. Создать трудности. Э, Здесь произошло, знаете, такое впечатление, что в самой Америке тоже, там же выборы на носу, да, выборы у них в следующем году. Как-то хотят все, не хотят з- они, за- если мы раньше смотрели, что кто-то там хотел затянуть войну в Украине, ну, были такие, да, там корпорации, ко- которые изготовляют оружие, это понятно, э, это их деньги. Сейчас такое впечатление, что им надо, чтобы война э, в Украине быстрее закончилась.
Чи зміниться ситуація на фронті найближчим часом, розповідає і таролог Наталія Борисенко.
Розумієте, у травні не весь місяць для нас хороший. Якщо це буде травень, то це, скоріше всього, друга половина травня. Тому що ми бачимо ще дев'ятка мечів, це значить не готові, немає готовності. Тут тільки йде посвячення. Посвячення – це е, навчаються наші хлопці десь за кордоном. Також вони отримують е, ці знання, і не всі готові. Тобто нам треба отримати не тільки зброю, але й повинні приїхати ті хлопці, які навчалися. І це, скоріше всього, друга половина травня, не раніше.
Ну і одне з надважливих питань для України – чи зможемо ми найближчим часом вигнати окупантів з Криму? Екстрасенс Ольга Стогнушенко знає відповідь і на нього.
Ми не просто зможемо, ми вже знаємо, як це зробити, ми вже знаємо, коли це почати. І те, що там була бавовна, я можу сказати, далі буде. І буде так, що їм дуже сильно не сподобається, тому що імператор, він не розбирається свої, чужі, хороші, погані. Він робить правильно, виконуються певні завдання, які е, насамперед спрямовані на перемогу. Е, окрім бойових дій, е, з нашої сторони і е, зі сторони, можливо, наших людей з великою душо, душею буде дуже велика інформаційна атака така сама на Крим, тому що там дуже страшно, люди бояться, люди намагаються тікати. Тікати їм не дають, не можуть вони чомусь втікти, не можуть втікти саме, знаєте хто? Не можуть втікти саме королівський двір. Тобто всі, хто причетний до влади, всі, хто причетний до прийняття рішень, немає в них можливості втікти і зробити так, як вони хочуть, тому що з нашої сторони іде атака, а з тієї сторони, зі сторони ворога, йде наказ не відступати, йде наказ не тікати. Тому що у людей, знаєте, таке відчуття, ніби вони будуть вирішувати, або їм померти, або їм в тюрму піти. Тобто вони якось будуть дійсно вибирати між життям і існуванням, тобто між смертю і існуванням навіть так.
Угу.
Чи будуть в Крим, чи буде в Криму бавовна? Більш ніж вони очікують, не зможуть вони до неї підготуватися. Те, що вони там зараз на пляжах траншеї роють, не допоможе, не знадобиться навіть, тому що я не бачу саме найближче, ну, давайте так, я не бачу найближчі там півтора-два місяці, що ми прямо зайдемо в Крим. Я не бачу цього. Але те, що ми їх женемо дистанційно, що щось туди прилітає, щось там руйнується, і руйнується не просто щось, тобто це не ласточки на гніздо руйнуються, це руйнується те, це, за що вони гроші заплатили, і те, що вони вважають своїм майном, і те, що вони вважають своєю силою.
Угу.
Тобто наші сили будуть розгромити, розгромлювати їхні сили, їхнє володіння цією силою, глас суду, глас Бога за нас, і будуть вони тікати. Всі не втечуть, ми когось спіймаємо, спіймаємо красиво, спіймаємо публічно, буде якась навіть публічна, ну я не хочу казати публічна казнь, але якась показова демонстраційна ситуація з якимось дуже головним чи важливим дядьком в Криму, вона буде відбуватися. І ми навіть про неї будемо розмовляти, ми її будемо оговорювати, і ми навіть будемо розділятися на декілька таборів щодо цієї ситуації, як з ним краще поступити, чи як краще з цього вийти. Але е, щодо Крима, так само, як і Бахмут, так само, як і всі захоплені території, е, я з самого початку була впевнена, що ми все одно їх повернемо, навіть якщо на це потреба, по, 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 ну, знаєте, потрібно було багато часу. Е, ми це зробимо. І ось цей час настав, і буде повне Повна перезагрузка саме зсередини кримського народу, людей, які там проживають, і не ті, не тільки ті, хто там проживає давно, тому що тут якісь коріння, люди, які спустили, люди, які там пустили коріння вже давно, серед них теж багато зрадників, серед них теж, теж багато таких досить опасних ворогів.
Мгм.
Отже, нам залишилось почекати зовсім трохи, але зараз надважливо зберігати спокій, не розповсюджувати секретну інформацію та просто дати нашому військовому керівництву робити свою роботу.